Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресивної поведінки у чоловіка? Ну, також це може бути дружина, чоловік, син, донька. Скажіть, вищі сили, допоможіть, яка істинна причина агресивної поведінки, зміни поведінки на агресивну. Так, тут треба чистити. Хтось використовує, підливає. Може, є у когось фото, де ви виходили заміж, одружувались, була свадьба. І на ці фото льються на розлуку, на розсорку, на те, щоб ви страждали, плакали, щоб у вас не зберігся шлюб. А загалом у вас має бути дуже гарні відносини, мир, сім'я. От. І ще може бути сильний дуже стоїть крадник, щоб не було фінансів взагалі ніяких, бо більше не було грошей. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на спокійне спілкування. Уберіть всю агресію, все, що загрожує, все, Негативно, всю магію, негативну порчу, прокляття зніміть, поверніть назад тому, хто робить всі розсорки, остуди, отвороти, все, щоб не підливали, більше цього зробити не зможуть. Одвертаю, повертаю назад тому, хто робив, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на щасливу долю, більше не Давайте ще раз подивимось, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає нормально спілкуватися дружині з чоловіком, чоловіку з дружиною, з дітьми. Дуже сильно напали на ваші гроші. Заздрість сумасшедша. Хочуть взяти в борг, якимсь чином на вас впливати, підлещуватись. Тут ворог буде влазити. А, ще може бути момент, тут може бути депресія в чоловіка або в дружини, депресивний стан. Тут треба вже приймати заспокійливе або якусь антидепресанти. Ну, я почищу, має стати краще. Апатії вже такої не буде, але все одно мати на увазі, що може присутня бути депресія. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Уберіть повністю всі негативні програми, апатію, депресію, знімаю всі негативні втручання, мороки знімаю, відкривається шлях дружині до чоловіка, чоловіку до дружини, до дітей. Буде так і так буде. Повністю всю депресію знімаю, відкриваю шлях на життя, на щастя, на радість, на гроші. Буде так. Давайте ще раз подивимось. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає нормально спілкуватися, щоб був мир у родині між чоловіком і дружиною, яка істинна причина агресивної поведінки.
Жінка робить, я б сказала, вона робила, напевно, так, порчі на смерть, на здоров'я. І не дочекалась результату. От тут зла людина дуже. Чоловік буде абсолютна перемога над хворобою. Хороші карти. Зараз я почищу ще. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Всі розсорки, студи, отвороти знімаю, всі негативні програми, притики, скиди, хвороб, перекриття доріг на здоров'я убираю, повертаю назад, всі привороти і мороки знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду. Очищаю повністю енергетичний, фізичний простір вашої чоловіка, дружини, дитини від негативного втручання магічного. Весь негатив вертається тому, хто робив, по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Повністю відновлена нервова система, фінанси, здоров'я. Буде так. Прошу вищі сили, дайте захист міцний і вдень, і вночі захищайте. Ворогам дороги не давайте. Як з гуся вода сходить, так і із тих, хто дивиться відео, із близьких людей зійде. Весь негатив і ворог на себе забере. Буде так, більше лиха зробити не зможе. Всі плани ворожі руйнуються. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на нормальні відносини, заспокійте всіх, хто зривається. Більше зривів немає. Відновлюється нервова система до ідеального стану здоров'я. Буде так і так буде. Весь негатив знімаю, повертаю. Більше не можу втручатися в ваше життя. Одвертаю на віки вічні. Буде так і так буде.
Так що вийшли карти, коли людина під впливом. Поведінка змінилася дійсно не просто так, а із-за того, що втручались, намагались зробити розлучення, розвести. От. Дуже сильно впливали, щоб от з вами був конфлікт, а там до когось були приємні відносини і більше йшли якби на зустріч і давали гроші. Це все через гроші. Так що майте на увазі. Ну і присутня все одно якась сум, депресія. Вам варто приймати ліки, я би сказала, заспокійливі, пошукати. Все одно дуже виснажена нервова система і дуже легко чіпляється будь-який негатив. От. Фізично нервова система, тіло виснажене. Треба відпочивати і думаю, що ліки теж треба буде прийняти, якісь заспокійливі. Духів кави, прошу, допоможіть. Так що майте це на увазі. Сьогодні у нас буде така коротка кава. Дякую вам ще раз за донати, за увагу, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Я бажаю вам бути здоровими, щасливими, щоб повністю здійснилися всі ваші наміри, мрії, щоб ви досягнули усіх своїх бажань, всі, от яка у вас не була б мета, щоб ви її досягнули. І були щасливі. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!